Друзі, вітаю! Дональд Трамп каже, що Путін його розчарував. Це його розчарував. Ми з цією потворою живемо по сусідству 20 років. Уявіть, як нас тошнить від самого навіть імені. Але вклали Сталіна, вкладемо і цього. Так от, Трамп каже, що Путін його розчарував, і він чекає, що Путін підпише договір, підпише угоду і все. Це фантастична угода. А Путін тим часом дістає із скрині Північну Корею. Таке відчуття, що Трамп, коли Зеленському сказав, що в нього немає карт, що він перевів всі ці переговори дійсно в картежні ось ці схеми теми. Ну, одним словом, граємо в покер. І Путін дістає карту з рукава, каже, а в мене ще є Північна Корея. Здавалось би, до чого тут зараз Північна Корея? Північна Корея каже, а ми вступаємо в війну. Всі думають, так, що відбувається? Рапортують в минулому часі, що вони брали участь в Курській операції. Путін дякує бойовим спецназівцям Північної Кореї, які поїдали мівіну і просто були на сьомому небі від щастя, коли українські дрони їх знищували. Але, типу, це не про минулий час, це натяк на майбутнє. Це торги, що дивіться, в нас є Північна Корея. Якщо ви виходите з переговорів або не досягаємо того, що хоче типу Путін, ми почнемо грати північнокорейцями і заведемо скільки захочемо. Це якраз відповідь на розчарування Трампа, і це відповідь на те, що заявив Трамп про те, що він з Північною Кореєю буде домовлятися. Путін каже, ні-ні-ні, північно-корейський падаван наш. От. Ну і, власне, оце все розгортається. Давайте все проаналізуємо. Трамп сказав, що мир буде через 2-3 неділі. Журналістка каже, так, я серйозно, 2 тижні – це скільки? Він каже, ну, 2 тижні, може більше, може менше, you know what I mean, як кажуть американці. Джон Кеннеді, потомок славнозвісного Кеннеді, каже, що Трампу треба посилювати Україну, а не загравати з Путіном. До речі, так само і Пісторіус сказав, що Україна тобто і сама могла капітулювати, а ви допоможіть виграти. Шмигаль в заручниках сидить в Вашингтоні, <laughs> його вже другий тиждень пішов. Ну, благо номер президентський, сніданок, вечеря, все включено, ходить в спортзал, качається. Нормально все в нього, жде підписання угоди. Вперше за тиждень в заручниках він сказав, що збив з Бессента, типу, старі гроші, які вони давали. Знову ж, ну, це був понт картежний. Ну, от, збив, що, типу, все, типу, старі гроші, які давав Байден, не будуть враховані в угоді. Ну і з дня на день десь має ця рідкоземна угода бути підписана. Росіяни кажуть, що атомку віддавати нікому не будуть. Мої джерела кажуть, що в переговорах наші сильно й не хотіли її забирати, там є свої нюанси. Ну і загалом є повний список зрадників країн, які їдуть до Росії на 9 травня. Ось це насправді дуже прикрий список, тому що деякі з цих країн нам тиснули руку і казали, що вони наші друзі, що у нас все з ними буде класно, і що вони, типу, дуже хороші і порядні. Але, ну, читаєш цей список, до речі, от, і дуже-дуже дивуєшся, як деяким країнам язик повертається туди їхати. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал, 1 300 000 з вас не підписані, і це дуже погано, ви знаєте, але коли ви підписуєтесь, алгоритм нас підкидає, нас більше прекрасних українців бачить, більше українців донатить, ну і більше і швидше ми робимо збори. Тому, будь ласка, підписка важлива, тому що ми боремося з російською пропагандою, і тільки підписуючись на своїх, ми витискаємо з українського медіапростору чужих, в даному випадку окупантів з російською пропискою. Тому, будь ласка, підпишіться і скажу вам, давайте готувати потрошки свої картки, PayPal і термінали. Сьогодні запустимо збір, причому збір колективний, одразу на кілька бригад. Дуже багато всього класного, проте про все розповім по порядку. Зараз аналітика, а з обіда вже запустимо прекрасний збір. Тому підписочка, а я починаю. Власне, Дональд Трамп, знову ж таки, біля літака, це його улюблене місце для прес-конференцій, почав з того, що сказав, що він розчарований Путіним. Каже, Путін мене дуже сильно розчаровує, він взагалі повинен сісти і підписати угоду з Україною, тому що якщо він цього не підпише, типу, це буде дуже-дуже погано. Ну, ви знаєте, як Трамп любить розмовляти. Ну, от, і Трамп каже, що, типу, давайте пошвидше ворушіться, от, що ви там сидите. Є кілька інсайдів, я пізніше про них вам ближче зараз пройдусь по новинах, аналітика, а потім інсайди. Інсайди з Ватикану, ви ж знаєте, що всі вже повернулись з Ватикану і вже є інформація, <laughs> яку я хочу вам розповісти. Але зараз спочатку про Трампа. Трамп, повертаючись додому, розповів, що він хоче, власне, дуже швидкого миру за 2 тижні, не пізніше. Ви знаєте, що у Трампа зараз на носі 100 днів президентства. Ну і кажуть, що Трамп хоче досягнути затишшя хоча б на 30 днів, і за ці 30 днів спробувати досягнути хоча б певних домовленостей. Росіяни просять не давати Україні зброю і повністю поставити на стоп мобілізацію, щоб Україна не могла посилюватися. Трамп дуже злий на Путіна, кажуть, але ще більше він злий на Макрона. Британська преса взагалі наняла людину, яка займається читанням по губам. І він каже, типу, Макрон, стій тут, хватить, типу, ти вже дістав. От, накручувати Зеленського, ми тут самі зараз з ним поговоримо. От, і, типу, ця злоба Трампа на Макрона, мовляв, Макрон займається ескалацією. От, і Макрон якраз один з тих, хто перебиває супергеніальний план Трампа, який, до речі, розкритикував і Пісторіус, і каже, що Україна капітулювати могла б то й сама, не треба її до цього підштовхувати і цим допомагати. От, але Трамп зараз вимагає від Путіна точно швидкої угоди. От, ну і, власне, за Крим в нього запитали, чи дійсно ви змушуєте Зеленського віддати Крим? Трамп каже, ні, типу, я взагалі Зеленському цього не казав, але Зеленський готовий до цього питання, от, і готовий, типу, легалізувати визнання окупації Криму. І плюс каже, це зі слів Трампа, зараз розповім, Зеленський поки що це не коментував, і розповім, тому що навколо цього ціла інтрига, там просто датське королівство помирає зі сміху. Зеленський не говорив, що готовий до окупації, але явно ж якісь переговори йдуть, щось розмовляють. Він каже, що питання Криму, говорить, ви йдіть, він, Трамп, йдіть до Байдена, йдіть до Обами, при них його окуповували. От, а секретар РНБО, а тоді виконуючий обов'язки президента, навіть нещодавно колонку написав, що каже, я в цьому не винен, ну, от, винні інші. От, але Трамп каже, так, типу, до мене теж з Кримом не заходьте, типу, заходьте з Кримом до Обами, типу, йдіть його шукайте, де він там. Ну, от, і задавайте запитання по Криму. Що відбувається з Кримом? Наші інсайдери, які на правах анонімності розказали одну історію, Крим насправді точка, яку дуже хоче Росія. Путін жаліється, що він старий, каже, скоро вмре, а цей синок Ванька, якого зараз по телеграм-каналах носять, ще маленький, щоб стати принцем і імператором всія Росії. От, він каже, мені треба хоч щось легалізувати, бо українці ж хитрі. Ну, а це Путін жаліється через цього посередника, що каже, вони то зараз всі кивають, а потім, коли Росія піде на війну чи з Китаєм, чи з Європою, українці швиденько відкриють другий фронт, все повернуть і легально будуть праві, ніхто нікому нічого не скаже. І ядерку проти них формально, неформально ніхто використати не зможе, або як мінімум такого права прецеденту не буде. Того він каже, ви нам легалізуйте, натисніть на них, ну, а ми там все, що ви хочете, і по Північній Кореї, і по Китаю, і взагалі Росія – це ж такий килимок, який кожному під ноги ляже.
Ну і це ще ж каністра така, знаєте, з бензином посудина. Можна сюди повернути, вам буде безкоштовно наливатися. Можна сюди повернути. Ну, от. Тому, типу, власне, росіяни просять Трампа Крим. Трамп, приїхавши до Зеленського, це інсайдери кажуть, він каже: дивись, ти там по Криму вирішуй, я отримую Нобелівську премію за це, але я буду не сам, ми будемо разом. Якщо ти придумаєш, як вирішити питання Криму, щоб Путін був задоволений, а ви визнали його окупацію, Нобелівська премія на двох. Ось це була така експрес-супер-топ <laughs> пропозиція від Трампа. Типу, мовляв, дивись, ти тщеславний, я тщеславний, роздуте его на двох. Добре, вже папи немає, був би ще третій такий. Ну, типу, давай зіграємо ось таку гру. Нобелівська премія. Ну і разом вийдемо, нам її вручать, і це все. Слава на віка. Ну, типу, лаври, фанфари, я не знаю, типу, конфеті будуть розсипати там співробітники офісу. Ну, от президента, і будуть всі щасливі, що, мовляв, Нобелівська премія – це то. Зрозуміло, що Трамп <laughs> кине, ну, от, ні з ким він свою Нобелівську премію ділити не буде. Друге, не факт, що він її отримає. Тому що теж весь світ бачить, що якось та Нобелівська премія заходить не через вікно і не через двері, а взагалі через якийсь пожарний вихід. Ну, от, тому не всі згодні з цією історією, не всі якось хочуть під це підписатись. Але те, що це озвучили, це правда. До речі, європейці теж, що говорили там в кулуарах, Ватикану, власне, вечірки, яка там відбувалася з честь нагоди похорон. Ну от, але ж політики не могли пропустити. Зрозуміло, що всі зі всіма мали переговорити. То кажуть, що європейці нам сказали, що готові віддати нам частину грошей. Британія каже, що 400 фунтів, мільярдів фунтів стерлінгів. Я думаю, що зараз треба подивитися курс, давно його не бачу, але десь це під 600 мільйонів доларів, ну там 500 з хвостом. Да? Ну от, і вони кажуть, ні-ні-ні, європейці, ми готові Україні віддати не 500 і не 600, і навіть не 400. Російських заморожених 300, ми 100 візьмемо собі, ну щоб лежало, вдруг щось станеться. 100 віддамо Росії, а 100 віддамо Україні. Але хто це каже? Це кажуть агенти Кремля в Євросоюзі. Євросоюз поки що офіційну позицію не дає, і насправді це звучить від Фіцо, Орбана, ще якихось захудалих корупціонерів, бариг політичними інтересами на континенті, які кажуть, а давайте, типу, щоб Росія теж щось собі з цих грошей забрала. Україна каже, стоп, але це наші гроші. Країна постраждала, велика кількість територій знищені. Росія тут вступає аргументом, що типу, да, але типу, ми ж окупували частину території, тому там відбудовувати не треба. Або якщо хочете відбудовувати, то давайте дамо Україні 200, але 100 піде типу на Донбас.
який ми зробимо так, щоб Україна повернути не змогла. Ось які зараз в кулуарах йшли переговори. Також, що європейці зараз про миротворців, перший етап хочуть інструкторів. Не війська миротворців 30 тисяч, а хочуть завести інструкторів, типу прощупати, а де ж там, власне, яка реакція буде Росії, буде ядерка по цих інструкторах, не буде, буде щось робити, не будуть. Тому ось це. Ну і ще попередження від Трампа, говорять інсайдери, що якщо Трамп виходить з угоди, якщо Трамп виходить з домовленостей, то, знаєте, може бути не просто вихід. Старлінки не залишать, розвіддані не залишать. І це не найгірший сценарій. Можуть, я вам це казав, може бути певне і вредительство, тут не уточнюється, але в попередніх відео я казав, що можуть зупинити реекспорт американської зброї з європейських країн, наприклад, з Данії, чи Бельгії, чи Німеччини, де є вироблено в Штатах або компоненти вироблені в Штатах. І Трамп сказав, що ви не думайте, що ми там залишимось і будемо вас підтримувати. Ні-ні-ні. Буде інша історія, буде історія з цим. Буде історія з тим, що можемо ж і вам десь трошки підніжки ставити, щоб вам там життя щастям не здавалося. Тому Шмигаль там сидить і п'є кукурудзяний віскі, ну от, але повинен розуміти, що ось такі речі теж говоряться. Тому, <laughs> скажімо так, ми спішимо підписати рідкоземельну угоду, але типу розуміємо, що торги йдуть. А хто їде до Росії загалом Росія і Північна Корея дістають карту Північної Кореї. Що це означає? Давайте теж швиденько проаналізуємо, але спершу я хочу пройтись по тих країнах, які їдуть на 9 травня. Мене дуже злить цей список. От що робить там Вірменія? Наші друзі, які рухаються в Європейський Союз, які підписують угоди, які просять, щоб ми їм теж допомагали. Ну, друзі, нащо вам це треба? Росія, яка вами маніпулювала стільки років. Ну, come on, ми вже визначились і ви, і ми, що ми йдемо на Захід. Для чого? Ви з ОДКБ вже виходите. Ну, з Білорусі все понятно. Вусатий чорт там. Китай. Теж аналогічна історія. Невже ви думаєте, що ви втримаєте їх в своїй орбіті тим, що приїхали? Ну, з Кубою взагалі питань немає. Сербія питання. Наші друзі, да, які підігрують Росії, але нам продавали зброю. Чому ви туди їдете? Ну, до Словаччини питань нема, до Венесуели питання знімається, Симон Болівар перевертається в гробу. Буркіна Фасо хай їдуть, мені здається, що тільки Буркіна Фасо там би й мало бути з білорусами. Питання до Азербайджану. Друзі, чому ви туди їдете?
Порядна, нормальна, багата країна, яка співпрацює з Україною, допомагає нам, скільки всього купляли, допомагали і людям, і відбудові. Ваші бізнеса тут процвітають. А ви їдете до окупантів. Ну для чого ви це робите? Дуже незрозуміла історія. І тут нашому МІДу треба над цим попрацювати. Тому що для чого ми наших друзів відпускаємо до ворогів? Нам точно ця історія не підходить. Далі. Трамп каже, що Путін має зупинитися стріляти і підписати угоду, і це повинно бути вже от цей тиждень наступний, 2 тижні. Журналістки жартують, що кажуть, та ви постійно кажете 2 тижні, вже он 100 днів, як 2 тижні, 2 тижні. Трамп каже, знаєте, в Україні був відомий експерт, який за 2-3 тижні собі цілу кар'єру збудував. Тому, типу, і він собі щось таке схоже хоче. От, але журналісти з цього жартують через те, що Путін взяв, дістав козирну карту, підняв ставки і почав шантажувати Трампа. Ким? Його улюбленим другом, як сам Трамп його називає, Рокетменом. Рокетмен – це Кім Чен Ин, який управляє Північною Кореєю в спадку від Кім Чен Ила, а Кім Чен Ина, діда свого і батька свого <laughs> отримав цю бідолашну країну. Знову ж таки, це не окрема країна, це частина Кореї. Ну, от, але одній частині повезло, а другій не дуже, тому що вона під управлінням цього гнусного гнома. Ну, от, і він, власне, вийшов і каже, що ми вступаємо в війну, по-перше. От, а <laughs> по-друге, підтвердив направлення своїх військ в Росію, про це пише Йонхап. От, підтвердив направлення військ до Росії, війни проти України, заявивши, що це відповідає положенням договору про всеосяжне стратегічне партнерство між КНДР та Росією. В КНДР заявили, що військові були направлені до РФ за наказом Кім Чен Ина відповідно до договору. Після того, як було встановлено, що ситуація відповідає умовам для скасування договору про всеосяжне стратегічне партнерство з Росією, Кім товариш ухвалив рішення про участь наших збройних сил у війні проти України. Путін їх всіх одразу нагородив, подякував. Ну от, Держдеп висловив одразу занепокоєння, тому що це дуже сильно зриває плани Трампа. Це дуже сильно зриває плани Трампа, який казав, що Путін має щось підписати. Путін каже, у нас тут Північна Корея, можемо мільйон снарядів в квартал привозити, можемо війська завозити, а ви можете? Ні, а ми можемо. Ось це відповідь Заходу. Путін дурачить Трампа. Да, Путін каже, якщо ви йдете на наші умови, я готовий підписувати договір, тоді Північна Корея просто карточка, якою помахала. Але якщо ні, ми готові на ескалацію.
Тобто зараз Путін не зриває переговори, він в них бере участь, він в них залишається, але він використовує це як альтернативне підвищення ставок і демонстрація своєї незалежності і простору для маневра від Трампа. Тому що Трамп не тисне, тому що Трамп робить заяви, але не додавлює. Тому Путін каже, і атомку не віддам. Пєсков виходить вуса і каже, вона в надіжних руках, нічого віддавати не будемо. І це велика проблема, тому що Трамп сказав, що ми її заберемо під спільний контроль і спільне використання. А вони кажуть, ні. Тобто раз, два. Третє, теж підігрування. Путін намагається показати, що він сильний. Я не впевнений, що вони зловили ту людину, але начебто виконавця, якого завербували наші спецслужби, начебто взяли в Туреччині. І Путін каже, дивіться, я навіть їх знайшов. Знову ж, я не впевнений, що це та людина, тому що Путін міг просто взяти в Анталії на пляжі, зловити будь-яку людину і потім сказати, ну от дивіться, знайшли. От, тому ні. Але Путін всіма фібрами намагається підняти ставки, продемонструвати, що в нього супергарні позиції, супервеликі впливи. Коли таке робиться? Перед тим, як всі скидають карти і намагаються сідати домовлятися. Росіяни заявили вчора дуже чітко, ми готові на переговори без попередніх домовленостей, без попередніх угод, сіли, зробили. Ви готові, кажуть нам? Ось це зараз то, в якому стані знаходяться переговори. То, в якому стані знаходиться ця історія, ну, як каже Трамп, 2 тижні. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в ці 2 тижні Трампа. Перше, друге, підпишіться на цей YouTube канал, у нас 1 300 000 не підписаних, тому, будь ласка, зробіть це зараз для того, щоб просувати україномовний контент. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!